Дії святих апостолів ми читаємо один вісім. «Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее, в Самарии и даже до края земли». Сьогодні тема моєї проповіді – чи потрібна мені особисто сила Святого Духа? І взагалі, що це таке? Сьогодні всі розуміють, щоб жити гарно, щоб жити благословенно, щоб було, ну, насолоду отримувати від життя мало грошей, мало здоров'я, мало погоди, мало житла, мало. Можна мати п'ятикімнатну квартиру і мати порожнечу. В Україні сьогодні є майже все, але чомусь немає єдності, чомусь немає того, що ми чекаємо. Здається, з кожним роком у нас збільшується економічна ситуація. Я скажу вам, якби українець справді сказав, скільки він заробляє грошей, тільки чесно, щоб признався, порахувати всю картоплю, сало, всі припаси, які в нього є на чорний, на білий день, на сірий день, все, щоб порахувати, то я думаю, що ми були б недалеко від американців, правда? Що всі в погрібах наших, все, що в нас кругом сховане, на дачах. Але маючи більший достаток з кожним днем, в Україні не збільшується мир. Збільшуються вбивства, збільшуються аварії на дорогах, збільшується розбрат. Чому? Як ми жили бідно, то були проблеми, стали жити трошки краще, здається, то все повинно ставати краще. Але ми бачимо, що від цього сім'ї не стають кращими. Кількість розводів збільшується. Дали на одну дитину виплату вісім тисяч гривень, але від цього кількість розводів збільшилася. Чому? Ви знаєте, люди шукають спасаючу силу. Силу, яка б могла б яким способом урівноважити життя людини. Коли все є, але немає миру, немає внутрі почуття спокою, то навіщо воно здалося? Який смисл для мами, якщо, наприклад, її син, можливо, має бізнес, має ще щось, а якщо він наркоман? Якщо він все виносить з дому? Що від цього мами? Що їй від цього, що на вулиці буде плитка там шикарна? Що їй від цього, що у нас літак випустять новий? Що їй від цього, коли її власний син вмирає? Що від цього конкретній мамі? Що від цього конкретній дружині? А що від цього дітям, коли мама і тато колються чи п'янствують? Що дитині від цього? Що ми випустимо найкращий, найбільший літак в світі? Тому люди стали шукати спасаючі сили. Перша сила, за яку люди хапаються, це є сила національної ідеї. Ви знаєте, це дуже чудова ідея, і я сам люблю цю ідею. Це значить мати незалежність, мати державність, це є дійсно величезне благословіння. І я дуже радію, що ми сьогодні в Україні переживаємо це. Але ви знаєте, це не привело до того, що ми чекали. В якійсь мірі ми сьогодні бачимо, що це привело до великого розбрату в Верховній Раді, правда? І ті, що разом стояли, сьогодні не можуть разом сісти, правда? Кожній місцевій раді сусід з сусідом стали мати ворожнечу. Чому?
Тому що люди стали на національну ідею і подумали, що національна ідея – це є абсолют. Ще раз повторюю, національна ідея – це є велике благо, але це не є повна, абсолютна сила, яка дасть людям спасіння. Друга спасаюча сила, за яку люди стали хапатися, це є гуманістична ідея, тобто людина понад усе. Це є дуже чудова ідея. Здається, свобода людини – це є прекрасно, правда? Що хочу, те роблю. Дійсно, в Україні можна похвалитися, що ми маємо велику свободу. Ми можемо проводити служіння відкрито, можемо піти на Хрещатик, помітингувати, лягти, палатку поставити, щось викрикувати. Будь ласка. Але ви знаєте, це не привело до свободи людини всередині. Це привело до свободи гріха, але не до свободи самої людини. Сьогодні гуманістична ідея привела до того, що, здається, людина вільна. Я недавно чув, що вже появилась партія, яка пропонує вільні шлюби із тваринами. Людина в своїй свободі доходить до умопомрачення. І ви знаєте, в результаті страдають хто? Ті ж самі діти. Шлюби розпадаються і страждають діти. Ви знаєте, Франція являється сьогодні найгуманістичнішою державою. Добробут Франції досяг вершини. Якщо ти їдеш по хайвею чи по вулиці, там немає ніколи поворота наліво. Завжди є розв'язка, дороги ідеальні. Соціальне забезпечення найкраще в світі. Але ви знаєте, до чого це привело чи ні? До бунта і до революції. І ті люди, яким дали повну свободу, вони стають і граблять, палять і вбивають. Чому? Тому що гуманістична ідея не є абсолютною. Вона є доброю, але вона не є фундаментальною ідеєю. Сьогодні Франція потерпає саме від гуманістичної ідеї. На чому була побудована, на тому вона і страдає. Чому така чудова держава, яка думала про людей? Тому що гуманістична ідея не приводить до абсолютного миру. Вона не відповідає на всі запитання. Третя ідея, третя сила, яка людина шукає, це сила добробуту. Це чисто українська ідея. От якщо у нас буде багато грошей, то ми тоді будемо жити добре. І ми думаємо, якщо в мене буде трьохкімнатна квартира, п'яти, якщо в мене буде десять гектар землі, ми будемо щасливі. Це ідея чудова. Звичайно, я молюсь кожен день, щоб Україна ставала краще, краще, краще фінансово і економічно. Але ця ідея не привела до миру. Ви знаєте, від цього кількість сімей не стали щасливішими. Ви знаєте, це привело до розділення сімей, до краж. Чому? Здається, люди, ви ж стали краще жити, чому ж ви крадете? Ви знаєте, у нас в Україні роздали паї. І здається, оце ми зажили, правда чи ні? Зажили нарешті. Роздали паї, участки. Але від цього, знаєте, що тільки в селах і містах сталося? Війна. Насмерть воюють. Чому? Великі гроші.
Здається, то ж хватить для всіх, на Україні землі хватить. Хочеться більше, більше, більше. Воно не привело до щастя. І ніколи такого не буде, що, скажімо, нарешті поділили всім. Знаєте, де ділять порівну всім чи ні? Два на метр на півтора. Там рівно ділять. Єдине місце, де ділять справедливо. Все інше ніколи справедливості немає. Це добрі ідеї, але ці ідеї не мають спасаючої сили. Спочатку прийшов Христос, пострадав за людей, а потім написано, що Він сказав: я йду на небо до Отця, но я пішлю для вас силу. І написано, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Що це за сила? Сила Святого Духа. Навіщо вона конкретно? Я думаю, стоїть там молодий чоловік з сигаретою, і він говорить, то що ти там гониш? Навіщо мені твоя там сила? У мене моя сила, це вон сто баксів в кишені, у мене там моя сила, я знаю, що моя сила, і кулаки мої. Оце моя сила. Але послухай зараз уважно і чесно дай відповідь в своє серце. Будь чесним сам собою. Сила Духа Святого, перш за все, це свята сила. Це сила свята, це не сила кулаків, це сила свята. Ви знаєте, якщо чесно сказати, чесно скажу вам, в кожного з нас живе черв'ячок або черв'ячки. Блуда, багатства, кражі, непрощення і іншого. Я не великий секрет сказав чи ні? І ви знаєте, що сила Духа Святого – це свята сила. Коли ці черв'ячки тягнуть нас до гидоти, то свята сила Духа Святого, вона тягне нас до добра. І людина, яка прийшла до Бога, вона завжди відчуває тягу до доброго. Кожна людина, вона хоче бути доброю. Але якщо ти не маєш святої сили, то тебе потягне нечиста сила. Нечиста сила – це не обов'язково ці з рогами, з хвостом. Це все, що нечисто. Те саме матюки, сквернословие – це нечисте. І воно тягне. Ви знаєте, я недавно купляв ось тут в магазині продукти з дружиною. Ви знаєте, вийшли молоді люди, і один матюк, третій сигарету, п'ятий пиво. Один сказав, один матюк, другий два, третій три, чотири. Як ви думаєте, чому вони це говорять? Тому що їх наповнює нечиста сила. В них немає святої сили. Якби в них була свята сила, то вони говорили б добрі слова один одному. Але так як вони наповнені нечистою силою, то що маю, то даю. І тому вона пре, їй не можна втримати цю нечисту силу. І вона пре в матюках, в сигаретах, п'янці, там всяких. Тому ця нечиста сила випирає наверх. А Ісус Христос сказав, ви приймете силу яку? Святу силу, силу Святого Духа. О, це прекрасна сила, свята сила. Коли тобі хочеться робити добре, коли тобі хочеться говорити добрі слова, коли тобі хочеться не ненавидіти, а любити. Це є свята сила. Тому Дух Святий, Він прийшов і дав нам святу силу.
Друге, Дух Святий дав і приніс нам духовну силу. Це не є сила грошей, це не є сила влади якоїсь там ще що-небудь. Це духовна сила. Це сила Духа. Це сила, яка веде нас до Бога. Це сила, яка стоїть в основі всього. Це сила найбільша. Тому сила Духа Святого сьогодні дається для людей. Це духовна сила. Вона вища за матеріальну силу. Я недавно зустрівся, вчора буквально, з моєю сестрою. У неї помер чоловік. Вона ще молода, їй сорок років, чуть-чуть з лишком. Вона сама пережила операцію на серце. Дитина залишилась. Що робить в такій ситуації? Кричати, правда? Караул, кричати. Але я подивився, вона усміхнена. Я питаю її, як твої справи? Вона говорить, добре. Дві неділі назад чоловіка похоронила. Чому? Тому що в неї є духовна сила, яка способна перемогти її печаль, яка способна перемогти її скорботу, яка у неї всередині. Духовна сила сильніша за смерть. Духовна сила допоможе навіть пережити смерть. Духовна сила мамі, замість того, щоб рвати на собі коси, зупинитися, стати, молитися, щоб дитина ісцілилася. Духовна сила сильніша за все. І ти можеш мати цю святу духовну силу. Сила, яка сильніша за все. Вона стоїть в основі всього. І третє – це сила з великої букви. Це справжня сила. Ця сила сильніша любих кулаків. Ця сила сильніша любих грошей. Ця сила сильніша любої армії. Ви знаєте, сьогодні є в світі багато сил. Наркотична, алкогольна, інші залежності. Це є навіть такі прості речі, як непрощення, як обіда, як депресія – це велика сила. Ти можеш сказати людині, яка не прощає, на тобі сто гривень і прости. В Україні візьме сто гривень, але не простить. Але є сила, яка сильніша за ці всі речі. Є сила, яка сильніша за непрощення, за наркотики, за п'янство, за скверноту. Є сила з великої букви – сила. І вона сильніша, вона способна зробити тебе, що ти можеш перемогти всю цю нечистоту. Це настільки потужна, це настільки велика сила, що вона може дати тобі способність, властивість перемагати все. Більшої сили ніколи світ не знав. Ніколи не було на світі більшої сили. Ця сила, вона сильніша за зло. І ця сила, я хотів би, щоб ви знали, вона приведе до того, що Ісус буде царствувати. Так написано, що в кінці кінців царем на білому коні буде Христос. Не зло, не наркоманія, не нечистота, а Христос і не Антихрист.
Сила Духа Святого в кінці кінців і переможе Антихриста. Ми читаємо так у Біблії. Це останні сторінки історії землі. Так буде. Сила Святого Духа настільки сильна, настільки велика, що якби ми могли уявити, що таке сила Святого Духа. Ви знаєте, чому молоді люди ходять в спортзали, качаються? Тому що вони хочуть бути дуже крутими. Вони хочуть бути дуже сильними. Я сьогодні хочу сказати для всіх, ну в першу чергу для молоді. Більшої, величнішої, потужнішої сили, як сила Духа Святого, немає в світі. І не буде ніколи. Якщо ти хочеш бути самим великим, самим крутим, тобі треба сила Духа Святого. Справжня сила Духа Святого. Ти станеш наповнений настільки, тебе, тебе пізнавати не будуть. Скажуть, що з тобою? Скажу, я наповнений Духом Святим. Це правильно, що ми стараємося всіма методами зробити краще. Але є тільки одна сила. Якби можна було людськими методами зробити, Бог не посилав би Духа Святого. Але це неможливо, тому Бог дає це. Один з великих е, діячів минулого століття, Мартин Лютер Кінг, він сказав: ви научились плавати, як риби, ви научились літати, як птахи, та чому ж ви не навчились жити по-людськи? Люди спустились під воду, люди залетіли в космос, а всього-навсього нам треба по-людськи жити. І знаєте, сила Духа Святого дана не того, щоб ми залетіли на Марс. Сила Духа Святого дана нам для того, щоб я міг нормально жити в моїй сім'ї, щоб я міг любити мою дружину чи чоловіка, щоб я міг любити моїх дітей, батьків. Сила Духа Святого дана мені, щоб я міг стати класним спеціалістом на роботі, хорошим бізнесменом, щоб я міг стати хорошим служителем, хорошим громадянином, щоб я міг допомагати тим, хто попали в проблему. Сила Духа Святого дана для того, щоб ісціляти хворих, щоб звільняти тих, хто залежні від нечистоти. Сила Духа Святого дана для того, щоб нам жити. Є сила, яка звільняє і ісціляє. Це сила Святого Духа. Сьогодні, що б ми не взяли, здається, людина знайшла на початку двадцятого століття, людина винайшла антибіотики. Здавалось, це така сила, яка переборе всі хвороби. Пройшло сто років, може навіть трошки менше, і ми зрозуміли, що вся нація, вона в здоров'ї впала на двадцять-тридцять відсотків. Імунітет впав. В результаті появилися хвороби елементарні, з якими організм не може боротися. Чому? Тому що людина вживала антибіотики. Сьогодні появляються такі хвороби, які антибіотики вже не беруть, а тіло боротися вже не може. Здавалося, знайшли спасіння, а воно обернулося лихом. Але є сила Духа Святого, яка сьогодні може ісціляти без уколів, без маніпуляцій, Бог дав людям, Він сказав, я не залишу вас сиротами. Для тебе і для мене є сила Святого Духа. Для тебе і для мене є сила, яка поможе тобі. Перш за все, це свята сила. Вона допоможе тобі, щоб оті черв'ячки гнилі у твоїй душі, внутрі, оці гнилі почуття, щоб ти міг побороти. Це свята сила. Вона тягти тебе буде до доброго. Вона буде робити тебе з кожним днем кращим. Вона з кожним днем робити тебе буде красивішим, прекраснішим. Чому? Бо це свята сила. Ця сила з кожним днем, вона буде піднімати тебе ізнутрі. Вона буде тебе облагорожувати, бо це духовна сила. І це сила, яка з кожним днем буде робити тебе сильнішим, сильнішим і сильнішим. Нема такої в світі сили. Ніхто сьогодні не може виставити на ринг проти сили Духа Святого хоч кого-небудь і що-небудь. Нема і не буде такої сили, як сила Святого Духа. І я радію того, що Бог дав цю силу церкві своїй, не тільки нашій церкві, всім церквам. Сила Духа Святого дана не тільки для церкви взагалі, тобі особисто. Ти можеш прийняти цю силу. Якщо ти знаходишся прямо тут, і у тебе є хвороба, ти переживаєш, у тебе є біль прямо зараз, можливо, ти страдаєш від якоїсь хвороби, яка давно в тебе. Можливо, у тебе є діагноз, який поставили, що ти не будеш уже нормально жити. Можливо, у тебе вдома залишився чоловік, дружина, чи, чи діти, чи батьки, і вони дуже хворі. Знай, є сила, яка ісціляє людей без таблеток. Є сила, яка ісціляє людей. Це сила Святого Духа. Я хотів би, щоб ти сьогодні на собі узнав і узнала, що ця сила є і сьогодні. Вона не тільки дана була для апостолів, вона дана і для нас. Ця сила, сила Святого Духа. Прийми її, ти узнай сьогодні, що вона діє. Давайте ми зараз схилимо наші голови. І ті, хто прямо зараз потребують відсілені або, можливо, у звільненні. Можливо, тебе давить нечистота зсередини. Можливо, ти борешся, але нічого не можеш зробити. І ти хочеш. Ти собі сто разів казав, що я з завтрашнього дня перестану це робити. Але не можеш, бо тебе давить нечиста сила. Знай, є свята сила. Є сила свята, сила Святого Духа, яка може дати тобі зовсім інше. Ти можеш стати абсолютно другим. Там, де ти стоїш, просто підніми руку свою в знак твоєї віри. І я буду за тебе молитися. Ти повинен проявити свою віру, сказати, що ти хочеш цього. І я буду молитися зараз в ім'я Ісуса Христа.
Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я молюся зараз за всіх хворих, за всіх залежних, хто з вірою піднімає руку свою. Я молюся, хай сила Духа Святого зараз зійде і ісцелить, і звільнить від усякої хвороби. Ім'я Ісуса. Ім'я Ісуса. Сила Духа Святого ісціли. Сила Духа Святого звільни. Сила Духа Святого залікуй. Сила Духа Святого обнови. Я дякую тобі сьогодні, що прямо зараз, прямо в цю хвилину ти ісцеляєш, Господь. Спасибо тобі.